Прогноз на тиждень з 29 квітня по 5 травня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Тиждень буде емоційний, з позитивними і життєрадісними нотками. Доволі легковажний. Ніяких серйозних подій не плануйте. Зустрічі з рідними, близькими. А ще можлива необхідність зробити якийсь вибір. Ключова подія. Ключовим є святковий настрій, святкова подія. Можливість відпочити і відсвяткувати в сімейному колі. Веселий, святковий настрій і відчуття задоволеності від життя. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде взагалі про ваші відносини з людьми. Так як попередні карти говорять, що з близькими і рідними стосунки на цьому тижні гарні і святкові, то я можу судити, що відповідно до даної карти мова йде про особисті стосунки. І от саме їх на цьому тижні і не планується, я про створення нових, а не про ті, що вже є. Як говориться, старому вояці потрібна тільки шабля поруч. Ситуація з фінансами. В плані нових прибутків також не буде чогось неочікуваного. Потрібно розраховувати на те, що вже є. І готуватися до чогось нового, а старе себе вже віджило. Здоров'я. От що нас не підводить, то це здоров'я. Вже який тиждень підряд воно не викликає проблем. Навпаки, цього тижня воно говорить, що стосується його, то ви на коні. Ви можете займатися іншими справами і зовсім не перейматися, що воно вас підведе. Попередження. Не замикайтеся в собі. Будьте уважні до знаків. Не думайте, що ви пуп землі. І тоді не пропустите свій шанс. Порада. Бережіть те, що зараз маєте. Підходьте до вирішення питання свідомо, з розумінням даного питання. Але не дайте повсякденню затягнути вас в своє болото. Ось на цій ноті я і буду завершувати. Бажаю вам всім мудрості, любові та терпіння цього тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. Адже і палка стріляє раз на рік. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. З повагою, Мілла.